30 тисяч гривень. Саме стільки ви можете втратити просто на податках і зборах під час купівлі чи продажу квартири. Найгірше, що більшість дізнається про це прямо на підписанні угоди. Справжні витрати на купівлю-продаж квартири часто шокують навіть досвідчених власників. За що доведеться платити? ПДФО 5%, а іноді навіть 18%. Військовий збір ще 5%. Збір до пенсійного фонду 1%, платить покупець. Держмиту 1%. Зазвичай ділять навпіл, але все вирішується на місці. Оцінка квартири ще близько тисячі гривень. Безкоштовна автоматична оцінка часто не підходить, можете попасти на повторну. послуги нотаріуса в середньому 8-10 тисяч гривень, але буває і більше. І ще один нюанс. Якщо ви власник менше трьох років або це ваш другий продаж за рік, податків буде більше. Щоб не потрапити у фінансову пастку, пишіть у коментарях хочу схему оподаткування, і я надішлю вам табличку з усіма підказками і ставками.